Делегування та керування. Розділ 4. Фабрична модель менеджменту. Найцінніший інструмент для досягнення успіху – ваша здатність мислити чіткіше за інших. Що більше ви маєте ментальних інструментів, які допомагають думати, то краще рішення можете прийняти і отримати кращі результати. Фабрична модель менеджменту – один із ментальних інструментів, який можна використати, щоб ефективніше делегувати завдання. Ви створюєте цю модель, розглядаючи кожного працівника і кожен підрозділ компанії, що має окремих працівників, як фабрику. У фабрики є деякі фактори виробництва – сировина, ресурси, час, гроші, обладнання тощо. На ній виготовляють продукцію або те, що можна назвати результатом. Ефективність фабрики оцінюють не за виробничою діяльністю, а за якістю та кількістю продукції. Визначте очікувані результати. Думайте про свій підрозділ, відділ, компанію або сектор відповідальності як про фабрику. Запитайте в себе, які результати від нас очікують, що ми маємо зробити, навіщо ми існуємо, для яких завдань нас найняли. За вищу продуктивність праці завжди змагалися процес і здобутки, напружена робота і результат. Багато людей наполегливо працює увесь день, але робить мало, не концентруючись на продуктивності і результатах. Розглядайте кожного працівника як фабрику. Дивлячись на працівників вашої компанії, думайте про кожного з них як про окрему фабрику. Їхні початкові ресурси – це час, гроші, навички та здібності. Протягом дня працівники виконують конкретну роботу і відповідають за конкретні результати. Саме за це їм і платять гроші. Важлива частина делегування полягає у тому, щоб визначити, яких результатів ви прагнете досягти, а потім постійно концентрувати увагу працівників на них. Одна з головних рис успішних керівників і всіх ефективних працівників – націленість на результат. Натомість одна з головних рис неефективних працівників – зосередженість на процесі роботи.
Розвивайте менеджерський важіль. Є кілька речей, що допоможуть значно підвищити власну продуктивність або продуктивність відділу чи сектора відповідальності. Йдеться про менеджерський важіль, завдяки якому ви можете виконати більше роботи, ніж звичайний працівник. Ваше завдання – якомога ефективніше використати час і ресурси, щоб отримати максимальний важіль. Наприклад, чітко контролюючи виробничий процес усередині компанії, ви можете значно збільшити продуктивність і зменшити витрати. З іншого боку, рішення віддати частину роботи на аутсорсинг фахівцям, які виконають її швидше, краще і дешевше, також буде неймовірним важелем. Важіль – це якісний і кількісний результат за тих самих витрат. Делегування – важливий елемент менеджерського важеля. Воно дає змогу значно підвищити результативність. Пояснюючи чи показуючи іншим працівникам, що потрібно вчинити, щоб самотужки виконати роботу, ви зможете подвоїти продуктивність проти того, якби все зробили власноруч. Прагніть збільшити, а не зменшити продуктивність. Менеджерський важіль може працювати і навпаки. Уявімо, що звичайний штатний працівник виробляє 10 одиниць продукції щодня. Як керівник ви можете збільшити та примножити цей результат, або внаслідок своїх неправильних рішень зменшити рівень продуктивності. Припустімо, що цей працівник, як і більшість людей, марнує половину свого робочого часу. Ефективно делегувавши завдання, ви могли б збільшити його продуктивність на 50%, щоб він виготовляв 15 одиниць продукції щодня. Однак, якщо ви неефективно, нечітко або незрозуміло делегуєте завдання, можете зменшити продуктивність до 5 або 8 одиниць, бо працівник розгубиться і не розумітиме, чого від нього хочуть. Чітко делегуйте завдання. Коли ваші підлеглі не розуміють або не певні того, чого ви від них чекаєте, вони намагатимуться нічого не робити, аби не припуститися помилки. Вони гаятимуть час і сили, витрачаючи його здебільшого не на роботу, а на балачки з колегами та дріб'язкові або неважливі справи.
Ви, як керівник, повинні постійно себе запитувати: я знак множення чи ділення у робочому середовищі та для своїх підлеглих? Інакше кажучи, ваші працівники більш або менш продуктивні, якщо ви на них впливаєте. Чи всі підлеглі чітко розуміють: перше, що потрібно зробити, друге, коли вам потрібен результат, третє, який рівень якості ви очікуєте. Зрозумілість обов'язкова. Якось Training Magazine опитав фахівців із роботи з персоналом, щоб з'ясувати найефективнішу методику мотивування працівників, і виявив, що найпотужніший мотиватор – розуміти те, чого від тебе чекають. Коли працівників просили описати найкращих керівників, із якими вони працювали, найчастіше у відповідь чули: «Я завжди знав, чого від мене хоче бос». Якщо працівники точно знають, чого й коли ви від них чекаєте, який стандарт якості і який кошторис, вони можуть працювати на високому рівні і досягати таких результатів, щоб пишатися собою і водночас збільшити свої шанси піднятися кар'єрними сходинками. Найбільший демотиватор. У цьому опитуванні також установили, що найбільше джерело стресу, роздратованості і невдоволення роботою – нерозуміння того, чого від тебе чекають. Найчастіше це нерозуміння – наслідок неефективного делегування з боку керівника. Нерозуміння того, чого від тебе чекають – головна причина, чому працівники невмотивовані, погано виконують роботу, стають дратівливі, сердиті і навіть починають хворіти. Лише ви, як керівник, можете максимально зрозуміло пояснити підлеглим, чого і в якій послідовності ви від них чекаєте.